Сну мозок стає надзвичайно активним, і ця активність може спонтанно активувати різні частини мозку, які відповідають за спогади, емоції та фізіологічні реакції. Сновидіння можуть бути результатом випадкової активації різних нейронних мереж.
Ця теорія стверджує, що сновидіння не мають особливого сенсу або функції, а є просто результатом випадкової активності мозку, яка зшиває емоційні та фізіологічні переживання в невпорядковані образи. Основні принципи нейробіологічної теорії. Активність мозку під час сну. Сновидіння є побічним продуктом мозкової активності під час фази REM сну. Випадкова активація нейронних мереж. Сновидіння виникають через спонтанну активацію мозку, яка не має цілеспрямованої функції. Мозок зшиває переживання. Мозок складає історії на основі випадкових спогадів і емоцій. П'ята еволюційна теорія. Сновидіння як засіб підготовки до реальних загроз. Еволюційна теорія сновидінь передбачає, що сновидіння мають важливу адаптивну функцію. Вони дозволяють організму репетирувати різні ситуації, з якими він може зіткнутися в реальному житті. Це своєрідна симуляція загроз, що допомагає підготувати організм до можливих небезпек. За цією теорією сновидіння є еволюційним механізмом, що сприяє виживанню, дозволяючи людині покращити реакцію на стрес або загрозу. Сновидіння можуть бути способом потренувати організм до ситуацій, які можуть виникнути в реальності, знижуючи рівень стресу і покращуючи адаптаційні можливості. Основні принципи еволюційної теорії: репетиція загроз. Сновидіння допомагають організму готуватися до реальних загроз і небезпек. Адаптація до стресу. Сновидіння можуть допомогти відреагувати на стресові ситуації і адаптуватися до них. Розвиток навичок вирішення проблем. Сновидіння сприяють розвитку когнітивних і фізичних навичок, необхідних для подолання труднощів. Висновок. Сновидіння залишаються одним з найбільших і найзагадковіших явищ у людському житті. Чи є вони відображенням наших бажань і страхів, чи результатом мозкової активності, чи інструментом для адаптації до життя? Це питання залишається відкритим. Різні теорії пропонують різні погляди на цю тему, і хоча жодна з них не є абсолютно точною, разом вони допомагають зрозуміти складність і багатогранність сновидінь.